Росію виключили із спільноти фінансових розвідок,
Уважение к другим людям, к другим странам, к другим народам заключается в другом. Заключается в том, чтобы учитывать их интересы.
незважаючи на активні спроби Кремля лобіювати його збереження в установі, яка об'єднує сто шістдесят розвідувальних підрозділів по усьому світу. Нагадаємо, що Егмонтська група підрозділів фінансової розвідки вирішила зупинити членство Росії заради збереження власної репутації. Там зазначили, що довіра до російського представника нульова. Це об'єднання понад ста шістдесяти розвідувальних підрозділів в усьому світі створено для співпраці та обміну інформацією про відмивання грошей, фінансування тероризму та інших пов'язаних з ним злочинів. Зупинення, погоджене в середу, означає, що Росії перекрили інформаційний вентиль.
Хочу сказати, що це одна з найпотужніших промов американських президентів, які лунали, власне, з овального кабінету. Тому що сам е, е, овальний кабінет – це є сцена для найбільш важливих заяв американських президентів в дуже важливі моменти історії цієї країни. Промова тривала всього-навсього чотирнадцять хвилин, але в неї був вкладений дуже серйозний, дуже потужний вплив, сигнал, дуже цікаві були думки там викладені, і в цілому ця промова, вона була і тривожна, і водночас обнадійлива. Тривожна тому, що звернення було пов'язане з тими драматичними подіями, які відбуваються в Україні, і водночас з терористичною атакою Хамасу на Ізраїль. А звернення, власне, було в той момент, коли, власне, ми переживаємо, як сказав Байден, переломний момент історії. Це не прості слова, це дуже важливо нам зрозуміти, що ми є з вами, всі ми є свідками і учасниками дуже важливих історичних подій. І ясно, що із цієї промови випливало, що в, саме в цей час вирішується як доля Америки, її лідерство і навіть, скажімо прямо, її існування як великої країни. Вирішується, не кажу вже про те, що доля президента Байдена, бо він і так увійшов в історію, але і доля демократичної партії, але головне, вирішується доля ідеалів і цінностей, на яких будується і будувалася колись велич Сполучених Штатів. Тобто бути бастіоном свободи і країною, яка допомагає людям в встановленні більш справедливого світового порядку. І от перший, перший посил цієї промови, він одразу пов'язав агресію Росії і терористів з Хамасу. Тобто він поставив їх в одну площину. Він одразу сказав, що треба зупинити агресію та терор Хамасу. Він підкреслив, президент Байден, що існують спільні мотиви нападу Хамас, хоча різні загрози, але одна спільна риса – це повністю знищити, мета повністю знищити е, сусідні демократії. Я думаю, що в цих словах Байдена і в поєднанні такому символічному е, подій в Україні, війни е, кривавої російської в Україні і кривавого нападу Хамасу, е, містилася не тільки символіка така стилістична, скажімо, а думаю, що там є дуже вагомі факти, які підтверджують роль російську в підготовці цього бандитського нападу Хамасу, тому що я зараз майже безперервно дивлюся програми ізраїльського телебачення, і там весь час обговорюються ці проблеми і наводяться факти, які свідчать про роль Росії в підготовці бойовиків і в проведенні цієї страшної кривавої терористичної акції. Я думаю, що недаремно Байден назвав поряд ці два моменти нашої сьогоднішньої історії, сьогоднішніх наших подій. Ну і думаю, важливо дуже звернути увагу на його слова про те, що історія навчила нас, коли терористи не платили за терор, а диктатори за агресію. Ясно, що він е, звертається до історії Сполучених Штатів, до історії Другої світової війни, коли Гітлер е, перед тим мав можливість захопити ряд країн і не мав е, е, опору такого надійного від європейських країн. І він мав на увазі, звичайно, терористичні акти, які проведені були і проти Сполучених Штатів. Е, пам'ятаємо цей в дві тисячі першому році, в, у вересні місяці страшний акт. Це все разом поєднується в ті події, які сьогодні відбуваються у нас. І тому ми повинні дуже, на мій погляд, серйозно поставитись до цієї промови. Не тільки, звичайно, політики, я думаю, що вона буде уважно вивчена політиками в різних країнах, в різних столицях, але і просто громадяни, щоб зрозуміти, про що йдеться. Він там звертається, до речі, ви знаєте, я на що звернув увагу. Ну, у нас люблять промови, написані спікерами, професійними сценаристами, які вміють вибудовувати фабулу, які вміють метафори знаходити. Ця промова була дуже проста і дуже мудра. От так звертається вчитель до учнів, так звертається батько нації до е, своїх співгромадян. От в чому проблема. Я думаю, що він надиктував цю промову, і спікери його професійні мали не такий вже великий вплив на е, формування е, цього тексту. Дуже мудро він. І він сказав, що, ну, здається, що іде далеко, значить, ці події розгортаються від нас, від американців. Але він американцям каже, що ці події мають вплив на нашу долю і матимуть вплив на нашу долю. От що важливо зрозуміти. Він, ну, звичайно, на початку цієї промови, звичайно, він звернувся до американського народу з обіцянкою зробити все, аби повернути американських заручників. І це найвищі пріоритети. Ми прекрасно знаємо, як Сполучені Штати ставляться до своїх людей, до тих полонених, яких треба визволити з неволі. Це дуже важливий аспект. І він одразу пообіцяв народу, і я думаю, що там дуже серйозні йдуть перемовини. І великою мірою те, що сьогодні ізраїльська армія оборони Цахаль не почала свою операцію вступу на територію сектора Гази, я думаю, пов'язано з тим, що американці зараз ведуть переговори і намагаються визволити своїх заручників. І він сказав наприкінці, як уже апофеоз, як така кульмінаційна точка, він сказав, що він готує бюджетний запит до Конгресу для того, і він каже, що розуміння, ну він в такому типовому американському стилі до своїх виборців, до громадян звернувся, що розумна інвестиція принесе дивіденди. Це для них зрозуміла мова, бо кожен американець думає про гроші. І він сказав, що Зробить до Конгресу бюджетний запит. І ви знаєте, там він там двома словами висловився про ті чвари дрібні, які ведуться сьогодні трампістами в Конгресі. Він навіть, ну, так не звернув великої уваги, але дав зрозуміти, що це просто неможливо сьогодні, коли такі драматичні події відбуваються в світі, вести такого роду дрібну політику, блокувати прийняття бюджету американського і допомоги.